Всім привіт! Сьогодні 8 грудня. Ідемо подивимося генерацію за попередній місяць, за листопад. І що можна сказати про цей місяць, про грудень? Ось уже 8, але жодного дня я не повертав ще панелі, так як немає в цьому сенсу взагалі. Погода хмарна кожен день. Як не туман, то ось таке темне дуже небо. Генерації як такої немає. Для тих, хто думає, що станція може генерувати і вночі, і вдень, то подивіться це відео, будете бачити, що може виробляти 17,5 кВт панелей в таку погоду. Зараз я під'єднаюсь до інвертора і подивитесь. Для вас це може бути шоком. Отже, з'єднався я з інвертором. І бачимо ми, що 2:30 дня станція генерує 140 Вт. Тобто для будинку, можна сказати, на освітлення, на якісь прибори якби вистачає. Але якщо подивитися на це збоку, скільки це займає місця, скільки це, який масив панелей, то якби це взагалі нічого. Тому ваші станції на кіловат, на два, я думаю, взагалі в таку погоду не будуть включатися, тому що немає того сонця і користі від неї якби теж не буде. Тому давайте глянемо за місяць попередній, що нам нагенерувала. Так, по днях ось така генерація. Бували дні нормальні, ну але бували геть похмурі теж, менше 2 кВт. Ну а бувало ось майже 80. І в загальному бачимо, що за листопад місяць маємо 763 кВт.
Так, ну і включимо нашу математику. 763 кВт, з них я майже 500, щось там пару кВт не дотягнув, спожив. Це буде 500 множимо на 4 гривні 30 копійок, які я зекономив. Це, грубо кажучи, 2000 гривень. І за 250 кВт мені ще держава по зеленому тарифу оплатить теж 1250 приблизно. Тому що трошки дані мої від інвертора і дані по лічильнику, вони є якась похибка, немає. Це втрати на кабелях. Ще якось не знаю, як вони там вираховують. Тобто не можна подивитися, скільки вони прийняли, скільки я віддав. Вони присилають акт, там є, що вони отримали стільки і все, де ділося, ніхто не знає, там якихось пару кіловат. Так що в загальному 2 плюс 1250 приблизно. Ну, маємо листопад місяць і 3250 зекономлених і зароблених коштів. Цей місяць, як я вже на початку говорив, поки не радує. По кіловат 2 йде генерація. Трекери відключив, щоб дарма не їздили в одну в другу сторону. Стоять вже, ну, з 1 грудня жодного разу вони не їздили в якусь із сторін. Чекаємо на кращу погоду. Будемо бачити. Плюс до цього всього ще відключення електроенергії теж дається в знаки. По цьому місяці якби не дуже, бо і так того сонця нема. А за листопад там в кінці бували такі дні, що там 2-3 кВт починала генерувати і виключали світло. Тобто якихось пару десятків кіловат втратилось. Ну, але скажу вам наперед, що і це за 5 років спостережень листопад цей виявився самим кращим для генерації. 760, а бувало 500 в 22-му, коли були відключення світла теж такі дуже серйозні, то взагалі там у мене було 300 кВт генерації. Ну а цей місяць якби дав нормально. Ну, побачимо, що буде в грудні, можливо, будуть морози або сніг, то і генерація в таку погоду краща. На цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляди і до наступних відео.